Ефір триває, і в мене, Олено, запитання до тебе. Ти знаєш, що в світі існує така наука, яка називається гелотологія. Як ти гадаєш, про що ця наука?
Ну, якщо відверто, то я тобі скажу, що я перший раз чую таку назву.
Відверто.
Ну, а якщо так от щось логічно вигадувати і розгадувати, то це, напевно, щось гео, напевно, щось з землею пов'язано.
Ну, гео не гео, а гело.
Ну, тоді, напевно, з галактикою щось.
Гело Галактика, ну, відомої співачки Бейонсі була така пісня «Hello, Hello».
<laughs>
Це щось досить теж пов'язано. От ти зараз цю науку проявляєш своїм обличчям. Це наука про сміх, наука про гумор, і виявляється, що така наука існує.
Яким чином? Цікаво.
Вона була заснована десь в 70-х роках в Сполучених Штатах Америки. Її засновником вважається людина Норман Казінс, який, в принципі, на своєму тілі і перевірив ефективність цієї науки.
Яким чином?
Йому лікарі поставили невиліковний діагноз, досить складне захворювання суглобів. А що зробив Норман? Він просто закрився в себе вдома і дивився кінокомедії. Через тиждень в нього вже пропали болі в суглобах, через 2 тижні він вже відновив свої здібності ходьби, а через місяць він вже пішов на роботу і приступив до нормального життя. Виявляється, що ця наука, ну, останні дослідження показують, здатна навіть вилікувати від таких складних хворіб, як онкологія, а також хвороби серцево-судинної системи. Ось так.
Це, ти знаєш, це схоже на диво. На диво просто схоже.
Ні, на диво схоже трішечки інше. До прикладу, те, що в Івано-Франківській області живе хлопчина, який, не маючи ще навіть 18 років, вже двічі був на всеукраїнському шоу «Розсміши коміка» на одному з каналів нашої України.
Угу.
Він брав максимальний приз 50 тисяч гривень. Він тиждень тому повернувся з цього шоу і виграв 20 тисяч гривень. І досить приємно, що він сьогодні теж присутній на нашому ранковому шоу і завітав до нас в гості.
І ми покажемо цього багатого чоловіка.
І ми покажемо цього багатого чоловіка, який, ще раз наголошую, не маючи 17 років, на гуморі вже заробив близько 70 тисяч гривень. І це тільки офіційно. Це те, що для податкової, оскільки там звідти оподатковується, наскільки ми знаємо. Це є студент першого курсу Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького, наш земляк, людина з казкового такого населеного пункту, казкового гуцульського краю з Верховинщини, Василь Копчук.
З московського зоопарку пропала група звірі. Шестирічний Петя мечтав побачити голу бабу. І баба здійснила мечту внука.
Василько, доброго ранку тобі.
Добрий ранок.
Дякуємо, що ти зранку з нами, такий гарний, скромний, в патріотичній футболці з гербом України. Покажи так всім, щоб легенько бачили. Гарно є.
Бедно, добре всім. Так.
Василько, одразу запитання до тебе, напевно, від усіх людей, які люблять гумор. Щоб бути гумористом, Яка якість характеру повинна домінувати в тобі? Напевно, це і сміливість. Ну, це особисто моя думка, Олена зі мною погодиться. Оскільки ти рік тому поїхав, зрозуміло, ти був ще молодший. На сьогоднішній день ти теж не є ще повнолітнім, наскільки ми знаємо. А ти знову поїхав і знову отримав перемогу. Ти знову розсмішив тих людей, розвеселив, які веселять, ну, напевно, більшу частину нашої України. Що тебе спонукало, коли ти зрозумів про те, що ти є людиною, яка здатна творити гумор? Ну і кажуть, у вас на Верховинщині, як ся так стало? <laughs>
Ой, розкажу. Ну, по-перше, треба бути сміливим, треба цього дуже хотіти. Так сталося, що я займаюся гумором із класу 8-го. І це так уже частина мого життя, без якої я свого життя вже не представляю. Я стараюсь кожен день жартувати, набиратися якогось досвіду, дивлячись там квартали, всякі програми різноманітні гумору. І я подумав, що а чому мені не провірити свої сили, а вдруг я що ж можу, як кажуть. Я пішов на кастинг у нас у Івано-Франківську, і кастинг пройшов, мені сказали, що буде зйомка і все, і тут треба просто хотіти, я так думаю, хотіти, і ну, треба жити тим, що ти робиш.
Ну, це, напевно, в першу чергу, бо хотять багато, але вдається далеко не всім так.
Небагатьом.
Ну,
Ну,
І треба, напевно, мати якийсь природний хист. А можливо, у вас батьки володіють гумором? Мама, тато, ні? Звідки у вас це?
звідки в мене?
може, сусіди?
Ні, це я вам потім розкажу. Ні, у мене гумором займається, ну, у мене тато смішний такий. Мама взагалі, ні, так, симпатичний.
З вигляду чи по...
Ні, він, тато в мене, ну, тато в мене просто смішна людина.
Василь, ну назвіть, як вашого тата звати.
Тата звати Іван, тато, привіт.
Я думаю, буде йому приємно, якщо він зараз вас бачить.
<laughs> Тато буде дивитися, може.
Як його звати, вашого тата?
Іван.
Іван?
Іван, ага.
Іван тата звати. Ну, та, у мене тато такий чоловік з гумором, і я думаю, що це передалось від нього. А взагалі я гуцул. І, ну,
Що це значить?
це значить, що я
Гордий, сміливий чоловік.
гордий, сміливий, і у нас колорит інакший. У нас люди такі харизматичні самі по собі, того що, ну, такий колорит у нас.
Але у вас, ну, для життя доволі суворий край, я б так сказала. То звідки ж цей гумор?
Звідки ж цей гумор? Ну, не знаю, якось з гумором легше жити.
А що є джерелом? Звідки ти береш свій гумор?
Звідки я беру гумор? Ой, з життя. Життя. Наше життя, воно не тільки смішне, але якщо дивитися на призму таку смішну. Того, що дуже багато є в нашому житті поганого, дуже в нашому житті є того, чого нам не подобається. А якщо ставитися до всього та й надто серйозно, життя буде не таке веселе і не таке цікаве.
Надто серйозно?
А якщо постаратися знайти навіть у поганому плюс, це вже для тебе дуже велике значення має в житті. Я стараюся Для всього брати, стараюсь для всього ставитися з позитивом. Що би не було, я вважаю, що
Білого треба бачити більше, ніж чорного.
все одно білого є більше.
Василій, але наскільки я розумію, ви виходите на цей конкурс зі своїми текстами. Тобто ви не просто як актор подаєте чужий текст, а ви свій
Так?
Або як деякі гумористи просто.
текст, так? Як гуморист, так?
Ні, я сам пишу.
Ви це пишете самі, так?
Так, я пишу сам гумор. Пишу. Я раніше грав у КВНі з 7 чи з 8 класу, вже не пам'ятаю. І спершу я грав, нам все писали. Потім я зрозумів, що я за когось дурніший чи що. І я можу трошки що ж і подумати сам. І я почав писати, спершу я писав такі якісь коротенькі такі мініатюрочки. Потім я почав писати шутки, як кажуть, ну, по-культурному це називається репризи.
Угу, репризи такі, так.
Репрези. Я почав писати репрези такі коротенькі, того, що я зрозумів, що чим коротше, тим смішніше. Ну, от і все.
Василько, дивись, навіть якщо взяти нашу Івано-Франківщину, то ти не єдиний, хто їздив, дуже багато людей їздило, ну, максимально виграшу і взагалі повторити свою участь нікому не вдавалося. Як ти вважаєш, що тебе відрізняє від тих людей, ну давай так, від земляків, які теж їздили, себе пробували, але не змогли заставити появитися усмішку на вустах пана Зеленського
У журі, так.
У пана Зеленського.
і Кошового? От що є в тобі, як от ти вважаєш особисто, що є в тобі такого, що
Я чесно вам скажу, я не вважаю себе.
чим ти брав їх?
Чим я брав? Я так скажу, я не вважаю, що я кращий за когось. Всі ми люди однакові. Просто, може, я виграв тим, що я дуже хотів, і я дав, як кажу, до народі на Гуцульщині харізми врубав.
У вас на Гуцульщині так і кажуть, там врубав харизми.
Отако. Так, у нас так кажуть. Врубав харізми. От.
У вас такі голови сільради стоять, врубав харизми, люди проголосували.
Рубав харізми. Ну, якщо ти виходиш на сцену і просто читаєш шутки, це нікому не цікаво. Коли ти виходиш на сцену і ти сам,
Ну, ми дивились на виступах, ще й танцюєш по сцені, та?
і ти сам по собі смішний, ти сам по собі такий веселий, що ти аж їм подобаєшся, це додає дуже великого. Ну, я вважаю, що харизматична людина, вона краща, ніж людина просто смішна. Ну, треба бути, я думаю, харизма.
Що було найважчого для досягнення цього результату? От, шлях до перемоги, що було найважчого?
Найважче. Ой, ну я навіть так.
От кастинг пройшли, далі Київ, дорога до Київ.
Найважче було, я скажу, найважче було це, у мене був страх, що програю. <laughs> Це мені було оце трошки так. Ну, я не знаю. У мене була головна мета, це коли я перший раз навіть їхав, не програти на першій минуті. Ну, це для мене на першій хвилині, якби я програв, то, ну, я би вже, мабуть, не вертав собі навіть у верховину, бо у нас люди всякі є.
Не вертав себе назад.
І <laughs> я думав так, якщо я виграв на першій хвилині, все, я вже можу спокійно вертатися. Я не думав, ну, чесно скажу, я знав, що я виграю, бо я хотів, якщо ти віриш в себе, Ти доб'єшся, я так вважаю.
Ну, ви вже знаєте, як от ці гуцульські віщуни, там оці мольфари.
Та, але я не...
Він вже такий, знаєш, <laughs>
Я як мольфар сказав, так і має бути,
Як Мольфар
такий.
там не прирікаєшся.
сказав, наклав закляття. Я скажу вам так, я знав, що я виграю, але я не знав, що 50 тисяч. У тому, розумієте? У тому й то такий плюсик.
От ви знаєте, Василій, нам же ж глядачі не пробачать, якщо ми вас не запитаємо, а куди ж ви діли свої гонорари?
Свої гонорари, я вам скажу так дуже розумно. Я віддав гроші тим, хто в них нуждається. Це мамі, татові і сестрі. І трошки на своє життя. Да, ну, та, я студент молодий.
Я так зрозуміла, дівчини у вас немає.
Є дівчина.
Є, і дівчині нічого не дісталося.
Дівчині...
Каже, я їй подарував жарти.
Головне, що їй дістався я, отако. А там потім що ж покупую.
<laughs> Зрозуміло. Ну, а ви є студент, так? Якого вузу і якого курсу?
Я навчаюся у найкращому університеті, та що там Івано-Франківської області, України, отако, університеті права імені короля Данила Галицького на спеціальність реклама, зв'язки з громадськістю.
І от в майбутньому ви ким будете?
Рекламіст, журналіст, от таке що ж.
Як ви плануєте поєднувати свої навики гумористичні?
Із журналістикою?
Нічого, Чехов якось зумів лікарську спеціальність поєднати з письменником, то я думаю, що і Василію вдасться.
Мені здається, ви знаєте, я вам скажу, ви знаєте, мені здається, що гумор і журналістика – це дуже все поєднано. Подивіться русські канали новини.
Угу.
Ну там понятно, що там шуткують, там сатира серйозна, розумієте?
Там сатира.
Ну, шуткують там гарно.
А ви над викладачами жартуєте в себе в університеті?
Над викладачами я особо не жартую, бо я ще хочу трошки повчитися, а <laughs> та. Ну ні, я якось стараюся під час навчання якось трохи серйозним бути.
Василій, ми вам дуже вдячні, що ви сьогодні зранку завітали до нас. Я сподіваюся, підняли настрій всім нашим глядачам, які, напевно, збагнули, що все ж таки треба акцент завжди робити на щось добре і світле. Бо кажуть, поки народ сміється, доти народ існує. Василю, ми тобі дякуємо. Ну а всіх наших глядачів ми запрошуємо на консультацію до нашого нотаріуса.
Дякую вам.